Фейк та російська пропаганда – так в СБУ назвали заяви колишнього співробітника Василя Прозорова. Той провів у Москві прес-конференцію, звинуватив Україну у причетності до збиття малазійської Боїнга MH17. Також заявив, що вбивство ватажків так званих ДНР, ЛНР – справа рук українських диверсантів, а не внутрішні розбірки терористів. Повторюючи риторику Кремля, він також заявив, що керівництво України із самого початку не планувало вирішувати конфлікт на Донбасі мирним шляхом, створило каральні батальйони та секретні тюрми. Себе він назвав підполковником СБУ та заявив, що працював у штабі антитерористичного центру Служби безпеки України. Перед купою російських пропагандистських ЗМІ чоловік переконував, з квітня 2014 року за власним бажанням передавав секретну інформацію про перебіг АТО спецслужбам Росії. В СБУ кажуть, Василя Прозорова звільнили 2 роки тому за пияцтво. Його заяви називають помстою за звільнення.
С 1999 года до 2018 года я являлся сотрудником Службы безопасности Ukraine. Причем с мая 2014 года я работал в центральном аппарате, а именно в штабе антитеррористического центра СБУ. С апреля 2014 года я абсолютно добровольно, по идеологическим мотивам, оказывал содействие спецслужбам Российской Федерации в получении информации о деятельности украинских силовых структур, в частности, в районе проведения АТО.
Російська пропаганда традиційно нічим не гребує. Тому не дивує, що зрадників, яких всі зневажають, росіяни активно використовують для озвучення своїх заїжджених фейків про таємні тюрми тощо. Пропивши честь офіцера, Прозоров вирішив торгувати совістю та військовою присягою, знайшовши в ФСБ РФ гідних покупців. Та ця потвора має пам'ятати долю Іуди. Справа лише часу.